Так, чи є такий план припинення вогню, на який готовий, ну, давай не Путін, а вся, якби ця сторона.
Так, верхівка, це ті, які приймають рішення на Росії.
Угу. Так, давайте. Чи є такий план завершення вогню, на який вони можуть погодитись? Ти знаєш, є, але він дуже нам невигідний, цей план. Ну, є щоби, щоб вони в свою сторону не відкусили, це були б не вони. Так, і карта Цербера, вони будуть це робити агресивно, а якщо ці домовленості і будуть, то вони продумані, вивірені, давно вже прописані, те, на що нам давно ніби натякали, показували. Не скажу, що просили, а змушували, ось так. Тому, якщо відповідати, чи є цей план, так, він існує, він давно існує.
Чи може зараз тиск, якщо все ж таки наважаться всі партнери одночасно дійсно тиснути максимально на Росію, чи готові тоді вони йти на поступки і дійсно шукати рішення, як зупинити це?
Угу. Угу. Ну, ти знаєш, ніхто рішення шукати не буде. Воно ніби лежить на поверхні, але карта диявола. Ми будемо залежні від усіх і одразу. Рішення прописане з усіх сторін, з сторони Росії, що вони хочуть, зі сторони партнерів, що вони від нас хочуть, зі сторони нас, що ми хочемо. І ось цей, ну, ніби такий штучний компроміс десь, він, бачиш, не виходить, тому що багато сторін і багато питань, які залишаються в підвішеному стані, і ніхто ними не поступається. І тут далі карта управління часом, тільки час ніби змінює проблему, але ми бачимо, що зміна ця не найкраща, вона до більш великої руйнації. Придушення буде, так, щось таке нам дадуть, так, дадуть і покажуть, як можна вийти з цієї ситуації, але ніби це не буде щось нове для нас.
А зараз теж таке питання, яке лежить на поверхні, це відмова ЄС від нафти та газу російської. Зараз йде мова про ймовірність відмови впродовж року. Наскільки це реальна перспектива? І тут скоріше, знаєш, навіть не про перспективу, а наскільки є бажання і дії, щоб відмовитися за цей термін від цього.
з боку ЄС?
Ну, дивись, вони можуть відмовитися, їм це не дуже вигідно, я тобі скажу чесно, показує, що це втрата певних ресурсів та і переналаштування системи якесь важке. Так, вони могли би зробити це, але не за один рік, а ніби з якимсь ще хвостиком. Можливо, цей хвостик – це ось цей час, що до Нового року і плюс 26-й рік, ось десь так. Чи будуть вони це робити? Так, вони будуть про це говорити, частково в просторі ми будемо бачити про це інформацію, але я не бачу повної відмови, ніби часткова тільки якась відмова. Так буває взагалі?
Звісно, буває. Я думаю, що просто деякі країни будуть казати, що ми принципово не будемо відмовлятися.
Угу. Ну, тут часткова якась ситуація.
Угу. Також Ердоган знову таки з'явився в масах зі своєю заявою. Він, власне, запропонував зустріч Путіна та Трампа на його території. Знаємо про те, що зустріч в Будапешті поки що на стопі, поговорили, потім нібито її зупинили. А взагалі хочеться зараз розуміти позицію Ердогана. Яка його роль всьому цьому і що дійсно він би хотів від цієї війни, припинення чи землі? Хочеться розуміти, що від нього чекати.
Ну так, він робить свій вибір, активний вибір, що хоче, ну, щасливий гном, фінансова карта. Я думаю, вона не потребує пояснення. Яка його позиція? Ну, позиція активна, і він робить дуже багато таких речей, про які ми не бачимо. Знаєш, як тіньова якась позиція, тіньова робота, робота за кадром, ось так от. І я не можу сказати, що він не хоче припинення, але і в цій послідовності подій він теж вбачає багато досвіду, який потрібен. Тут саме про досвід йде мова. Чому цей досвід так важливий, поки що мені не видно. Можливо, наш глядач розуміє, про що нам тут намагаються натякнути карти. Якщо є у вас якісь думки, напишіть в коментарях, я почитаю. Але я не можу сказати, що це однозначно така ситуація, що він прям за нас і дуже активна позиція, і вона так транслюється. Ні, вона транслюється вчасно, транслюється так, щоб отримати те, що йому потрібно, цій стороні, він ж не один, і не більше.
Чи ця зустріч на території Туреччини взагалі ймовірна? Чи розглядає зараз Керманич РФ ймовірність взагалі кудись їхати і з кимось зустрічатися?
Ні, повністю закрита. Тут підсумок, який буде дуже сильно болючий, і злочин, який буде зроблено на рахунок їхньої сторони. Ну, я взагалі, знаєш, не бачила якоїсь активної їхньої позиції.
Угу.
Можливо, я не спостерігала так активно за ним, але от скільки питань було, скільки ефірів, я не бачу, щоб була активна суперпозиція до нас, і не бачу, щоб тут був замах на якусь нашу територію. Тут якась інша гра. І ця така гра, вона знаєш, як захист себе, щоб мене не чіпали. Я підставлю іншу сторону, але тільки щоб я залишився в цілісності. Ось така. Ніби є якась емпатія, ну така, це дуже таке гучне слово для цієї ситуації, але щось таке є, що я, можливо, там сопереживаю тому, що відбувається, але я не буду про це говорити, тому що це може тоді дійти до мене. Такий страх того, що ці всі стріли полетять і до мене. Тому я не бачу цієї розмови, я не бачу цієї зустрічі, не розмови, а зустрічі, і я не бачу результату, щоб він був. Тому поки що або інформація закрита, або дійсно її немає в просторі.
Багато зараз іноземних видань надрукували свої тексти з тим, що Росія, мета Росії на цю зиму – це все ж таки довести Україну до гуманітарної катастрофи. Ми, власне, бачимо вже їхні кроки щодо цього. Чи вдасться їм повністю реалізувати цей свій план? І тут ще буде таке додаткове питання, враховуючи, що Європа обіцяє, не тільки Європа, загалом партнери обіцяють Україні закрити деякі наші потреби, зокрема і електропостачання, допомога в різних галузях. Чи цієї допомоги, в разі чого, буде достатньо, щоб не призвести до колосальних наслідків?
Угу. Давайте так. Спочатку ми подивимося на рахунок того, чи буде в нас така катастрофа. Так? Ну, я не можу сказати, що суцільно, але так, в деяких локаціях буде. І локально це буде Чернігів, Херсон, Суми, Дніпропетровщина, Запорізька область. Ну, ось ці гарячі точки. Так? Чернігів взагалі погано. І, ну, я прям даже не знаю, що тут говорити, тому що тут Як знаєш, як в мемчику. Що тут сказати, якщо воно, звісно. От те саме я тут бачу на картах, щоб ви розуміли, які карти мені повипадали. Чи допоможуть нам? Показує, що допоможуть, але дивіться, давайте подивимося, чи ця допомога дійде, чи вона, ну ви ж знаєте, допомогти на словах це одне, а щоб воно дійшло до людей, які сидять без холоду, без води і без тепла, це інше. Так, чи допоможуть наші партнери забезпечити наших людей? Ну, дуже, дуже частково, дуже мало. Ні, цього не вистачить. Із великою кількістю проблем нам треба буде справлятися самостійно. І більше тут буде об'єднання, знову ж таки, людей до людей, як було на початку. Але люди вже не хочуть цього робити. І мені прикро бачити ці карти, тому що війна не закінчилась, і своє серце від доброти ви не маєте зараз закривати. Я розумію, що на початку були і чесні люди, і нечесні, і ті, хто приймали до себе, і там різні ситуації в кожного були. Я слухаю ці історії тут з навішаною так от на вуха великою локшиною, а щось правда, щось ні. Але боятися робити добро – це погано наразі. І ситуації будуть погіршуватися, особливо от в східно-північному, східно-південному напрямку. І люди мають відчувати підтримку. А не так, що я кажу херсонцям: виїдьте, пожалуйста, хоч до Нового року, хоч там до весни. Вони кажуть, кому ми треба, ми вже там були і нас там не прийняли. Будь ласка, західні регіони, я вас дуже прошу. Я бачу, що ви ж є хороші люди, є приємні, є готові допомагати. І я розумію, що дуже багато кажуть, держава не допомагає, в нас закриті волонтерські центри. Від якоїсь частини це правда, а від якоїсь і не зовсім так, тому що волонтерські частини, я бачу, що працюють, і вони теж потребують допомоги, допомоги саме звичайних людей. Тому тут питання того, що будуть в нас складнощі, і зима буде важкою, і емоційно, і фізично, і по ресурсах, і по погоді природі. По всіх фронтах ця зима буде важка для нас. І навіть якщо завершується обстріл, завершується війна, так як нам зараз ніби показує простір, що ось до січня місяця, там, я не знаю, живіть цією надією, але все одно Ця зима буде важка, навіть без обстрілів. І ми маємо це знати, не скажу цього чекати, сидіти і все вже плакати в подушку, що буде погано.
Угу.
Але ми маємо про щось подумати те, що нам дуже важливо. Наприклад, я бачила, є в Тіктоці чоловік, який робить глиняні, по-моєму, такі пічки, які бездимові, і на них можна готувати вдома. Ну, навіть я з автономним будинком задумалася, мені треба та пічка, <laughs> розумієш?
А їжа наскільки смачна в цьому.
І їжа смачна. Ну, подумайте про те, що вам найважливіше. Ну, можливо, якусь простиночку на павербанку подумайте, як де вам знайти зараз і так далі. Тому що, як бачимо, ніхто нам не прийде і це не дасть. Ми маємо допомогти собі, своїй родині і тим, бажано, кого ми можемо обігріти своїм теплом. І не забувайте про тварин, які теж будуть зараз дуже сильно потребувати вашої уваги. Такий відповідь, я розумію, що вам не дуже зрозуміла, але вона така.
Ну, як на мене, навпаки, ти зараз дала чітку відповідь, що не треба чекати сидіти на диво, а потрібно діяти вже сьогодні, коли є ще можливість, тому що ми всі зараз бачимо, так, ціна, коли не було вимкнень на всі ресурси, зарядні станції, відповідно, була одна, коли розпочались вимкнення, зовсім інша, і люди всі обурені беруться за голову. Але насправді ми давно попереджали про те, що буде таке четвертий рік війни.
Давно, ми ще з літа говорили. Я передивилась, так. Я бачила, передивлялась, шукала один епізод у нас з тобою в ефірі і передивилась ото з самого початку. Ти мене ще про це питала, щоб не збрехати на початку, напевно, або кінець весни, або початок літа це був. Ми питали про блекаути, про те, про се. І так, я розумію, що дуже багато людей хочуть жити тут і зараз. Я теж це розумію, тому що коли війна, ти ніби постійно думаєш, я так багато собі не дозволяв, я так багато відкладав, коли, якщо не зараз, я поїду, помочу свою жопку в морі там в Одесі, та? <laughs> От. Або, ну як так, я щось собі відмовлю. І в той же самий час я бачу історії херсонців і переселенців, які, ну, от кінці з кінцями не можуть звести, і для них реально важко придбати той самий там портативну станцію, бо вона не дешева і так далі.
Це так.
Тому я ж і казала вам заздалегідь, щоб воно було дешевше, але і також я розумію, що в людей може просто не бути ресурсу ніколи на це. Ну, тут питання тільки того, щоб єднатися і ділитися, тільки так. Інакшого виходу я не бачу на сьогоднішній момент.
Це так, на превеликий жаль, але дійсно це такі речі нас об'єднують як ніколи. І саме зараз, коли в найбільшій скруті, будучи людяними і добрими одне до одного, в першу чергу, потім ви матимете більше, натомість отримаєте значно більше. Тому дуже важливо це.
Знаєш, я і до війни, і з початку війни кажу, що Всесвіт любить нас руками чужих людей. Ми очікуємо, що нас будуть любити ті, кого ми дуже сильно любимо. А не бачимо, як Всесвіт дає нам те, що нам треба, руками чужих людей. І я коли бачу, що хтось закрив якусь моє бажання або якусь мою потребу, яку я не могла вирішити, а на початку війни такого було багато, мені люди відправляли речі, і по-різному було, тому що я теж виїхала так само, як і всі. І зараз, коли в мене є змога когось підтримати, я згадую, що мої руки – це теж руки Всесвіту. Тому, якщо ви щось отримали, думайте про те, що ви теж можете зробити щось хороше, навіть якщо у вас немає коштів. Навіть винести сміття з лісу, повірте, це дуже багато.
Це так, це так. До речі, дуже, дуже зараз важливий акцент ти зробила, тому що багато ми очікуємо, ніби нам повинні всі, бо ми вже занадто багато страждали. І зараз я говорю про всіх людей в різних абсолютно різні можуть речі траплятися у житті, але натомість не готові віддавати іншим. Тому важливо це підкреслити. Зараз хочеться, я знаю, Віол, що ти багато дивишся і на інших каналах, детально міста. Хочеться, щоб ти зараз в загальному сказала про те, які загрози для України є, які найбільше ти зараз відчуваєш, про які міста хотілося б сьогодні попередити найбільше, на що звернути увагу.
Кожен день дивлюсь це питання. Моя усмішка, можливо, зараз не буде зрозуміла глядачу, який бачить мене вперше. Таких, я думаю, що дуже багато. Але кожен день ми дивимося, і кожен день одна і та сама історія, і мені здається деколи, що я кричу в пустоту, чесно. І це таке відчуття безсилля, що ти ніби не можеш це змінити. Я думаю, що багато глядачів розуміє, про що я кажу. Але, з іншої сторони, мені дуже сильно хочеться вірити, що ви прислухаєтесь і ходите хоча б в укриття. Дивимося, яка небезпека буде по обстрілах на цей тиждень. Від понеділка до понеділка. Північ, південь, схід, захід, центр.
Не подобається Київ. Київ погані карти випадає. Київська область більше, передмістя. Ну, прям дуже погані карти. І це щось маніпулятивне, по-перше, а по-друге, дуже щось важке може прилетіти. Центр теж будуть маніпуляції на якісь точки біля Дніпра. Біля Дніпра, до речі. І східні регіони, не бачу зараз небезпеку, можливо, вона існує, але не бачу зараз Одесу як небезпеку, бачу Запоріжжя, Кривий Ріг, Кривий Ріг точково, не масований обстріл. Дніпропетровщина буде або втримування нової, втрата контролю нової території для нас, просування десь, або зв'язування наших ресурсів, що ми не зможемо щось зробити. Я не знаю, наскільки вам цінна ця інформація наразі, чи можемо ми щось змінити. Можливо, помолитися тільки за тих, хто там є. Далі, захід точково, але я не бачу руйнування як такого, але тут бачу, що буде якась атака на енергосистему. Ніби великих жертв і страждань не випадає, хоча це ж теж питання із зірочкою, але те, що сюди атака можлива, і ось вона на цей тиждень випадає на західні регіони, однозначно. Херсончик, любимий мій Херсончик, мої хороші, спостерігають вони, спостерігають з лівого берега, і з нашої сторони буде якась відповідь, дуже така жорстка, і це добре, тому що на, можливо, пару днів нам буде трошки легше, буде або якесь затишшя, або, ви зрозуміли, якась трошки рівна ситуація по місту, але зараз, в момент, коли ми дивимося цей розклад, показує ну, саме велике руйнування. Після них буде якась відповідь така гучна. І вони змінять тактику. Знову зміна тактики на цій території. І того, що я бачу, точково в районі Львів, між Львовом і Франківщиною, Львівщина, Франківщина як межа якась. Я не знаю, де там точка оцієї енергосистеми, яку хочеться їм вибити, локація. Київ найбільша небезпека, Чернігів така сама, рівень небезпеки не менший, не вищий, такий самий. І по східних регіонах сказала Харків точково. От що ще я хотіла сказати, Харків точково. Як Я не знаю, як диверсія, ні, це неправильне слово, як в Сумах от було з маршруткою, чи от щось, якась така ситуація, яка ніби не масована, але вона дуже негативно окрашена тут.
Угу.
Ну, ось такий розклад. Ось такий розклад на цей тиждень. І я вам хочу сказати, що ми будемо свою голову тримати ментально, підтримувати ментально. І ви ж пам'ятаєте, що наш ворог дуже сильно любить всілякі астрологічні події, там, і такі свята, і так далі. А 31 на 1 в нас Велесова ніч для нашої землі, для закордону це Хеллоуін або Самайн, як не назови, це дуже темний період, коли стончає грань між світами, сюди будуть приходити мертві, вони будуть вам снитися, цей кордон світів вже дуже тоненький, я вже бачу постійно цю комунікацію зі світом мертвих, і вони підказують, дуже багатьом дають відповіді, дуже багатьом якісь новини показують, тому не бійтеся, що цей тиждень вам будуть снитися мертві. Але і пам'ятайте, що це точка жертвоприношення, в яке, по-перше, робиться дуже багато чорномагічних робіт, тому якщо у вас є вражина, подумайте про те, як ви будете захищатися. А друге, що у нас є суцільна велика вражина, яка буде також діяти в нашу сторону. Тому 30, 31, 1 і до 2 включно енергія дуже важка.
Дякую за ці важливі попередження. Зараз хочеться традиційно подивитися карту цього тижня. Ти вже, по суті, сказала, на що важливо звернути увагу. Можливо, ще буде якась порада на цей тиждень.
Давай. Порада для наших глядачів, для українців. Якщо дивляться не українці, вам порада не підходить. Так. Яка порада? Ух ти, непогана порада, слухайте.
Так.
Дуже не лайтова, я скажу, дуже агресивна, але, знаєте, агресію теж треба вміти правильно транслювати в світ. Якщо її втримувати в собі, вона потім вилазить нам боком у всіх станах, і в емоційному, і в фізичному, і в здоров'ї, і в чому хочеш. Так от, є якесь певне пророцтво, яке ми маємо всі підійти до чогось, до якогось моменту відбудови своєї душі. І цей момент трансформації ніби постійно був фоново запущений. Але цей тиждень дає ніби таку малесеньку вішеньку на торті і довершує ось цю страву, ось цю картину нашого життя. Так що ж ми маємо зробити з цим? Спитаєте ви мене. Логічно і розумно вивіряти, куди поставити акценти. В цих акцентах буде великий сенс. І дуже багато людей стикнуться з тією проблемою, що треба бути жорстоким з тими, хто жорстокий з тобою, а не з усім світом суцільно. Бачиш, я сьогодні, не знаючи цього, вже казала цю інформацію.
Угу.
Цікаво, як Всесвіт вже передав нам те, чим ми маємо займатися. Ну, прям ще одну карту достану. О, і далі ваша інтуїція власна вам підкаже. Знаєте, є така штука, якщо вам кажеться, то вам не кажеться. От цей тиждень буде про це, вам не здається.
Це так.
Якщо у вас всередині піднімається негатив, ви маєте його відділити. Це негатив мій, чи це негатив от саме до цієї ситуації, людини там і так далі, якоїсь ситуації на роботі.
Угу.
І бути жорстоким рівно настільки, наскільки жорстоким до вас. Але для цього треба що? Логіка і розум. Те, що я сказала вам попередньо. Тому, будь ласка, будьте обережні зі своєю енергією активності і агресії, правильно її концентруйте, але не цурайтеся. Вона також дуже потрібна. Знаєте, як перчик, можна зробити...
Рушійна сила.
А можна переборщити, а можна довершити страву, щоб було все дуже смачно.
Угу.
Тому от ваша перчинка цієї активності вам додасть, по-перше, а по-друге, вашому життю гарних енергій, вашому життю навіть таких емоцій теплих. Тому давайте, я в вас вірю, пишіть коментарі, як ви проживете цей тиждень, повертайтеся до наших ефірів, до попередніх, щоб було в контексті зрозуміло, до чого ви пишете. А то я бачу вже під новим ефіром ви пишете відповіді, на попередній ефір.
Не попередній.
І я така, ага, це туди чи туди, куди мені, до красивих чи до розумних?
<chuckles>